У США поліцейський потрапив у Д Т П, бо дивився порнографію. У Малайзії чоловік за гроші нападає на жінок. А у Лівані працівник автосалону розбив суперкар за сімсот тисяч доларів. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. У США поліцейський дивився порно за кермом і потрапив у Д Т П. Правоохоронець Флориди під час чергування врізався у автівку, яка зупинилась попереду, аби пропустити шкільний автобус. Водій не помітив цього, тому що був зайнятий своїми справами. Удар був такої сили, що в поліцейській автівці вистрілили подушки безпеки. До того ж офіцер не був пристебнутим, він миттю побіг до попередньої автівки, аби перевірити стан її водія. І одразу ж пояснив, що у нього заблокувалися гальма, пише The Daily Mail Online. Проте згодом розслідування виявило, що проблеми з гальмами не було, натомість водій поліцейського авто прямо на ходу дивився пікантні відео на телефоні. Усе це зафіксувала його нагрудна камера. Офіцер намагався виправдатися, мовляв, гортав робочий чат. Однак згодом він таки зізнався у тому, що насправді було на екрані його мобільного. Слідство виявило, що поліцейський порушив три правила офісу шерифа. Тож після інциденту він звільнився з поліції. Тепер матиме вдосталь часу для особистих справ. Лиходій на замовлення. У Малайзії чоловік пропонує послуги поганого хлопця парубкам, які хочуть вразити жінок своїм героїзмом. Працює схема за сценарієм, як із фільмів. двадцятивосьмирічний Шазалі Сулейман бере з чоловіків гроші і в домовлений час з'являється, аби образити чи зачепити їхню дівчину. Тоді її партнер героїчно протистоїть кремезному Сулейману у байкерському одязі і перемагає. Чоловік навіть дозволяє себе вдарити. І тоді врятована дівчина вважає партнера своїм хоробрим лицарем. Коштує таке задоволення двадцять два долари у будні дні та тридцять три у вихідні. Унікальна пропозиція сколихнула соцмережі, однак користувачі розділилися. Одні аферу підтримують, інші засуджують. Цікаво, як би реагували жінки, якби знали, що все це підлаштовано. Вкрали вагон метро, хто б міг подумати, але виявляється, що можливо навіть це. У Нью-Йорку шестеро підлітків заскочили в порожній вагон метро, який стояв на складі із транзитними ключами всередині, і поїхали кататися, інформує Fox п'ять. Аби їхню витівку не помітили працівники метрополітену, вони чорним маркером замалювали камери спостереження і натомість почали транслювати свою подорож у соцмережах.
Однак усі вони були в масках і наполегливо попереджали одне одного не відкривати свої обличчя. Порушники їздили діючими лініями метро зі швидкістю приблизно п'ятдесят кілометрів на годину. Такі витівки надто небезпечні, адже вони могли зіткнутися з іншим пасажирським потягом. Окрім того, дебошири розбили у вагоні вікна, а один із підлітків їхав, звісивши ноги над рейками через відчинені двері. Після розваг підлітки повернули вагон на місце, звідки його вкрали і втекли. Працівники метрополітену проблему помітили і викликали правоохоронців. Двоє хуліганів п'ятнадцяти та сімнадцяти років затримали, інших чотирьох шукають. Наголошуємо, ніколи не повторюйте нічого подібного. До свого власника навіть не доїхав. У Лівані працівник автосалону розбив новенький суперкар за сімсот тисяч доларів. Надпотужна автівка може розганятись до сотні всього лише за дві з половиною секунди і досягати швидкості у триста п'ятдесят кілометрів на годину. А точніше могла, адже її розтрощив працівник автосалону перед тим, як віддати покупцю. Чоловік виїхав, аби перевірити і заправити авто, однак не впорався з керуванням, злетів з дороги і протаранив паркан. Пише Arab News. Автівка серйозно пошкоджена, у неї розбита передня частина, спрацювали подушки безпеки і відлетіло колесо. Чи підлягає вона ремонту, невідомо. Клієнту спортивний автомобіль замінять. Однак він і цю автівку чекав приблизно рік, а от працівнику автосалону буде точно не солодко. Солодке народження. У США вагітна жінка через сильний снігопад не доїхала до пологового будинку і почала народжувати в дорозі. Сім'я була вже майже біля лікарні, та коли лишалось доїхати лише півтора кілометри, жінка повідомила, що не може більше чекати. Її чоловік припаркував автівку біля кафе із пончиками, і жінка швидко народила. Ще до приїзду медиків. Матуся розповіла, що відчула себе супержінкою. Заклад, біля якого нове життя з'явилось на світ, був зачинений через шторм. Однак, коли керівництво дізналось про таку подію, менеджер дозволив родині новонародженого хлопчика цілий рік їсти їхні пончики абсолютно безкоштовно. А також запропонував щороку влаштовувати святкування дня народження малюка у їхньому закладі, доки він не стане дорослим. Інформує The Guardian.